Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти! Чарівниця Гармонія привела тебе на казкову галявину, де ростуть барвисті квіти різних форм. Одного разу злий чаклун вирішив знищити всі кольори, щоб мешканці країни образотворчого мистецтва не могли милуватися красою рослин. Він перетворив колір квітів на чорний. Але чарівниця Гармонія упізнала кожну квітку за її силуетом, а принц Декор розфарбував їх у яскраві кольори. Так разом вони перемогли злого чаклуна. Упізнай квітку за її силуетом. Створи малюнок танок квітів. Квіти зобрази у вигляді силуетів. Використай фломастери та маркери. Спочатку промалюй контур квітів. Потім добав дрібні деталі. А далі розфарбуй одним кольором. Бажаю вам творчого натхнення та всього найкращого.